Вітаю, друзі! Ось такий кавунчик виріс Ерлі Джитана. Сорт. Зовсім він, здається мені, не Ерлі, бо більшість кавунів вже, ну, тріщить, скажімо так, від одного дотику. На вигляд симпатичний, хоч і маленький. Вага його десь, можливо, кіло 500, можливо, 2. Шкурочка тоненька, насіннячко дрібненьке. Ну, спробуємо на смак. Солодкий, смачний, неприторний. Але заявленої ранності, вірніше, заявленої ранньостиглості ніякої в ньому немає, друзі. Якщо не вважати на розмір, можливо, в моїх умовах такий виріс, то непоганий кавунчик. Але дозріває він днів на 10-15 пізніше талісмана середнього. Ось такий ранній кавун. А так смачний, можна садити, хто любить невеличкі кавуни.